Пивна пошта на YouTube-каналі Пивна п'ятниця. Здоровезна коробка, яка ледве помістилась на стіл і зовсім не поміщається в кадр. Це велика посилка від пивоварні Опілля. Нова пошта вміє закрутити інтригу. І що ми тут бачимо? Упаковку кваса Опілля різдвяного. Я про нього тільки чув, в магазинах ще не бачив і вже бачу його у себе на кухні. Це такий несподіваний крок в підготовці до пивного Різдва. А ще тут цілий ящик опілля різдвяного. Саме так в цьому році виглядає мій перший адвент-календар. Тепер до різдвяних свят та огляду різдвяного пива та квасу я майже повністю готовий. Дякую пивоварні Опілля, що першими принесли дух Різдва на YouTube канал Пивна П'ятниця.